Байка Леоніда Глібова «Горлиця і горобець». Воркувала горлиця у садку, у куточку тихенькому да бузку, жалкувала сизокрила, що вона не вщулася, як і минула весна, не вгледіла, як уцвівся і садок, і черешні, і вишеньки, і бузок. Сумувала, що прийдеться восени десь шукати іншої сторони. Підлабузивсь до горлиці горобець, наче й справді запорізький молодець. Ой, послухай, голубонько, не журись, ти на мене, горобчика, подивись, чи є в світі де такі молодці, як ми славні та веселі горобці, на все здатні до любощів, до пісень, цірінькаєм жартуючи цілий день. Ой, голубонько, не журись, що зима, посиплеться білим снігом, то дарма. Нас з тобою теє лихо не зляка, пересидимо під стріхою козака. А як вийде раннє сонце на весну, то забудем ми про зиму навісну. Простають усі білі сніги, засиплеться травичкою луги, розів'ється калинонька і бузок, розквітне черешенька й садок, заспівають пташечки, мов в раю, прославлятимуть голубоньку мою. А ти, серце, голубонько, не журись, та до мене, горобчика, пригорнись. Бодай тобі, горобчику, не брехать, а горлицям твоїх брехень не чувать. Не до пари голубоньці горобець, хоч який ти прихороший молодець. Мені треба сизокрилого голубка, як хорошій дівчиноньці козака. Де не взявся сизокрилий голубок, узяв же того горобчика за чубок, помняв його, понівечив, як хотів, обскуб того голубчика і пустив. Оце тобі так, голубчику, не вчись, до чужої голубоньки не тулись. Ой, дременув горобчичок у садок, болить в нього тепер голівонька й чубок, ще й сміються кляті горобці. Ой, оце так погуляли наші молодці. Злякався осміяний горобець, та й покинув свій ріднесенький табунець, полетів світ за очі у садки відшіптувать голівоньку та боки. А вигадали, лежачи на печі, для вас цю баєчку, паничі. Ой, не будьте, паниченьки, молодці, як отії клятії горобці. Пригортайтесь, паниченьки, до дівчат, хіба мало в нас красивих бровенят. Дівчинонька, як квітонька, з нею рай, а чужої молодиці не займай, бо налетить часом сизокрилий голубок, болітиме голівонька, ще й чубок.